І впасти в гріх. І тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, саме і в тому ці монахи проявили ту слабість, посварилися. І така між ними була сварка, що вони не говорили довгі роки, але прийшов час, і цей смертний час прийшов одного із монахів, і він вже зібралися його вся братія, щоб з ним прощатися, тому що він дуже тяжко захворів, не мав вже шансів вийти з тої хвороби. І цей монах почав каятися і просити, щоб той другий, з яким він був пересварений, до нього прийшов, щоб він попрощався з ним, щоб попросити в нього прощення. Але той монах не хотів ніяк піти. Каже: "Я йому не прощу". І тоді вже браття монастирі силоміць з-попід руки, попід ноги його затягнули в келію цього монаха хворого, який був на смертному одрі. Але він все одно віддирався, казав: "Я йому не прощу ні на тому світі, ні на другому світі". І коли він сказав ті слова, він помер. Він непритомнів, і життя відійшло від його тіла. А цей монах, який просив прощення на смертному одрі, Бог дав йому силу, і він вийшов з ліжка. Він встав, почав ходити, став здоровий. Тому сьогоднішня оця притча, вона, історія, вона нас вчить трьох речей. Перший, що ми бачимо, що цей монах, він як був вже сильно заслаб, тоді він почав каятися, просити прощення. Але коли він був живий, здоровий, ходив, робив той послушенство монаше, до нього така думка не приходила. Саме тому і людині Бог часто попускає такі терпіння, немочі, хвороби, нещастя, для того, щоб тими сигналами тих нещасть людину трошки взбодрити, людину врозумити, людину навернути до себе, тобто до Бога навернути. Тому Господь посилає нам часто всі ті терпіння. Бачите, як цей монах заслаб, стало йому недобре, налякався, бо приходить смертний, той смерть вже за плечами, як то кажуть. І він тоді аж згадав, що треба ще покаяти, треба попросити прощення. Так і Бог дає нам таку тривогу, дає нам нещастя всякі, для того, би ми ще покаяли, і би ми навернулися до нашого Бога. Тепер друга мудрість, яка є в тому. Друга, ми бачимо, що прощення. Якщо людина не прощає, не прощає гріхів ближньому, то ця людина, вона і сама ніколи не буде прощена Богом. І Господь часто хоч поступає з нами так, як ми поступаємо з ближніми нашими. Тому в нашому житті є дуже багато людей, які мають це непрощення мають. І це непрощення, воно не дає, через це непрощення на людину не може благодать Божа сходити. І людина, вона так ще мучить ціле життя. Вона може шукати причини в інших людях, але вона ніколи не може знати, що причина в самій людині. Через те, що вона не простила ближнім своїм, що вона не простила своїм ворогам. Тому і їй, тій людині, не прощаються гріхи. І так людина може жити все своє життя, мучитися, нарікати на других людей, але фактично бути сама винна в своїх всіх бідах через те, що не має покаяння, не може простити ближнім, ні ближнім своїм, ні ворогам своїм. І так в тій гірчі не живе, а мучиться, існує, поти, поки та душа не переставиться з земного життя в життя небесне. Так само, що ми бачимо в сьогоднішній день? Я такі деякі не раз коментарі напишу на основі Святого Євангелія. І віруючі люди відписують ті коментарі, відписують, і то такі, які ходять щонеділі до церкви, ще молять кожен день, такі відписують коментарі так, якби вони ніколи Святе Письмо в руках не тримали, Святе Євангеліє, і те, що в церкві проповідували, ще би нічого не чули. Дуже прикро, прикро і дуже сумно є про це. Зараз сьогоднішній світ, він має свою Євангелію, свою ту світську Євангелію, свою ту мудрість світську. І люди, вони зі світським духом приходять до церкви, і вони слухають, але не чують, що священик проповідує, що якесь Євангеліє читає. І вони ходять ціле життя, і вони не міняються, і не міняється нічого в їхньому життю. Тому на сьогоднішній день проповідувати святе Євангелія, істину проповідувати, правду є дуже небезпечно, яке може бути навіть загрозою життя для священика, для проповідника. Тому світ сьогодні наскільки війшов у зло, в ненависть, що сьогодні проповідувати фактично святе Євангелія таким, яким воно є, істинним, не перекрученим, правдивим, є небезпечно. Ти нині можеш сказати правду, істину так, як вона має бути, і до вечора можуть за тобою зайти, прийти до хати і позбавити тебе як не здоров'я, то й життя. Тому ми, от наш дуже превеликий жаль, 21 століття, ми живемо в такому світі. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, те святе Євангеліє проповідувати треба там, хто ту Євангелію хоче чути. Бо каже Ісус Христос: не кидайте перли перед свиньми, бо вони перла потопчуть і вас, обернувшись, роздеруть. Ці слова мають дуже велике значення до сьогоднішніх часів. Тому я ще от знаю, буквально кілька, може, років, рік назад, може, 2 роки назад, я відстоював був одну правду таку, зв'язану з тою великою аферою, яку зробили проти нашого суспільства, проти людства. І високопоставлені люди, вони мене навіть і заблокували в Фейсбуці були, і дуже багато чого такого говорили. Але пройшло рік-два часу, вони переконалися в тому, що я правду говорив. Вони це все побачили, і тепер я відчуваю на духовному рівні, що їм в певній мірі стидно, тому що це люди такі, які люблять правду і люблять шукати правду. І вони мене в Фейсбуці розблокували. Чому? Тому що вони зрозуміли, що вони були поспішні в своїх висновках. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, роки, віки, епохи, одні приходять, другі відходять. Людська мудрість, логіка, мислення, воно постійно міняється. Але євангельська істина, вона є правдива і вона є актуальна усі часи і усі епохи розвитку людства. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, почалася у нас війна, почалася агресія, почалася велика така збудженість і нервова. Але яка б ситуація не була закручена, Євангелія повинна примінюватися абсолютно до всіх ситуацій, які є. Тому я бачу, багато от сімей розпадається, багато відбувається таких неприємних речей, сьогоднішніх проблем в нашому суспільстві. І основна є причина тому, що люди не хочуть жити по святій Євангелії.
Є дві таких підходи до мотивації поведінки. Одна — це я роблю те, що воно мені потрібно. Я добиваюся тої цілі, бо я так хочу. І цей підхід є ложний. Чому? Тому що нема Божої волі, і воно Бог розрушає ті всі плани, і воно не виходить на добре. Треба основна робити так, як хоче Бог, яка Божа воля. І інколи нам доводиться робити те, що би нам би не хотілося робити. Але ми знаємо, що так хоче Бог, щоб ми робили. І тоді воно виходить нам на добре. Бо Божа воля завжди є блага, і коли ми виконуємо волю Божу, нам завжди буде виходити на добро. Тому сьогоднішній день це є дуже велика проблема. Це абсолютно стосується кожного із нас. Це стосується наших сімей, це стосується священиків, це стосується громад, що ми повинні робити не то, що ми хочемо робити. Бо те, що ми хочемо, не завжди воно є нам на добро, а в більшості воно є нам в зло. Ми повинні завжди шукати Божу волю в тих чи інших обставинах нашого життя, щоб була Божа воля, як Бог хотів би ми поступили. Як ми так поступимо, то завжди нам буде добре. А у ту Божу волю, як ми можемо дізнатися? Тільки у Святому Євангелії. В Святій Євангелії є всі відповіді на всі випадки нашого життя. І коли ми їх будемо застосовували, то нам буде добре. Тому світ, він Євангелію не приймає. Він істину не приймає. І тому, а Євангелія і істина — це є Христос. Тому світ не приймає Христа, світ не приймає правду. Світ живе так, як він хоче жити, а не так, як хоче Бог би він жив. І тому так все получається так. І життя таке бурлить в тому світі. Тому, возлюблені, в сьогоднішній день ми будемо Бога просити, будемо Бога благати, щоб Господь Бог давав нам мудрість таку, щоб ми завжди могли бачити Божу волю. І дав нам Бог мудрість і силу її виконати. І тоді всім нам буде завжди добре. Бажаю всім вам гарного, радісного, благословенного дня. Трошки бачите по образочку, зображенню видно, що я трошки зараз перебуваю зазвичай не в тому місці, де я молюся, трошечки переїхав, бо так як і в мене жива людина, потрібно і так інколи якісь інші виконувати функції, виконувати священичі різні обов'язки.
Бажаю всім гарного, благословенного дня, хай Бог вас береже, хай опікується над вами, хай Матінка Божа покриє вас святим омофором, хай святі ангели на небі опікуються, оберігають вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!